Галина Ярема. Візит лікаря. Галина Володимирівна понад п'ятнадцять років працювала лікарем-акушером у пологовому відділенні. Жінка повністю присвятила себе роботі, обожнювала приймати немовлят, рятувати життя породіллям і чути їхні слова вдячності. Усе у неї було: престижна робота, висока зарплата, власне житло, гарна машина, а особистого щастя не було. Спочатку довгими вечорами пропадала за підручниками, у вихідні бігала на чергування у пологовий, спочатку санітаркою, щоб заробити на нові колготи чи светр, потім її підвищили, і Галинка стала медсестричкою у відділенні акушерства та гінекології. Брала навіть нічні чергування. Після закінчення інституту і проходження інтернатури вона стала однією з кращих молодих лікарів у пологовому відділенні міської лікарні. Галину Володимирівну могли викликати серед ночі, коли були складні пологи, лише їй довіряли операції. На особисте життя часу зовсім не залишалося, та й гідного кандидата не могла зустріти. Коли породіль з немовлятами забирали чоловіки, вона милувалася ними з вікна і в глибині душі мріяла, щоб хтось покохав і її, а вона народила коханому сина чи доньку. Був, правда, у житті Галини такий щасливий момент. Вона зустрічалася з однокурсником і навіть планували весілля. Коханий попросив руки у батьків Галини, і вони запланували дату одруження. Але не судилося. Коханий загинув в автокатастрофі. З горя дівчина повністю присвятила себе навчанню, а потім роботі. Так до неї підбивали клинці інші однокурсники, але вона не могла зрадити свого коханого. Потім увесь вільний час забирала робота. Не любила вихідних, не брала відпусток, вона жила роботою, а на роботі не могли і дня прожити без Галини Володимирівни. Галину Володимирівну, у роздуми лікаря втрутилася сестричка з приймального. До нас привезли вісімнадцятирічну дівчину. Потуги виявилися хибними, але їй з дня на день народжувати. Хоче від дитини відмовитися, вона у сьомій палаті. Галина Володимирівна лише зітхнула, взяла папери та пішла у палату до дівчини на розмову.
Доброго дня, Христино. Я Галина Володимирівна, твоя лікар. Щойно подивилася твою карту. Через два дні, сподіваюся, ти станеш мамою, усміхнулася. Але я чула, що ти хочеш відмовитися від дитини. Це правда? Так, правда. Я ще занадто молода, щоб ставати матір'ю. Ну для чого мені ця дитина? Вона зруйнує моє життя. Я вам більше скажу. Я стану для цієї дитини поганою матір'ю, розумієте? У мене нема ані роботи, ані освіти. Христино, а що каже батько вашої спільної дитини? Нічого не каже. Навіть слухавки не бере від мене. Хотіла піти до нього і розказати йому все, але ж хто мене відпустить з лікарні? А можеш мені дати його адресу? Запитала Галина Володимирівна. Невеликий клаптик паперу, на якому Христина написала адресу Олега, Галина Володимирівна поклала до кишені лікарняного халата. Двері жінці відчинив кремезний чоловік. На вигляд йому було років сорок. Лікарка з порога почала дорікати йому. Мовляв, негідний такий здоровань називатися чоловіком, якщо покинув вагітну жінку, та й взагалі, як можна було обдурити дівчину, яка сама ще дитина? Чоловік усміхнувся і жестом правої руки запросив жінку зайти у кімнату. «Я не Олег», – сказав він, – «я Андрій, а Олег мій молодший брат. Так, я знав, що він зустрічається з Христиною. Якось запитав у нього, чому Христина перестала до нас приходити, на що він відповів, що вони розійшлися, і все. Я більше нічого не знав. Христя вагітна? То що, в Олега буде синочок чи донечка? Боже, яка гарна новина! Ми завтра прийдемо разом до лікарні, а зараз давайте вип'ємо кави. Ви не проти? Андрій не чекав згоди. Налив води у чайник, розставив горнятка, печиво і відкрив коробку цукерок. Галина Володимирівна не сперечалася. Їй навіть сподобалося, що Андрій такий впевнений і наполегливий. Андрій слова дотримав. Вже наступного дня він разом з молодшим братом прийшли у пологовий. Галина Володимирівна зустріла їх у коридорі. Олег з цілим пакетом фруктів пішов до Христини у палату, а Андрій залишився у коридорі, щоб поспілкуватися з пані докторовою.
Ми вчора поговорили з Олегом. Вони через щось там посварилися, але він і не мав наміру відмовлятися від дитини, сказав Андрій. Мені нічого не казав, просто боявся, як я відреагую. Ми з ним залишилися лише удвох після смерті мами. Тато від нас пішов, коли ми ще дітьми були. От я для Олега і тато, і мама. Ми дорогою зайшли у ювелірний і купили перстень. Олег буде просити Христину вийти за нього заміж. Я дуже тішуся. Вона добра дівчина, вірю, що вони будуть щасливі. А вам, Галино Володимирівно, я дуже дякую, що прийшли до нас і розповіли про те, що у нашій родині буде поповнення. До речі, Галинко, а коли ви сьогодні закінчуєте роботу? Я хочу запросити вас на вечерю, якщо ви, звісно, не проти. Галина Володимирівна усміхнулася і погодилася. Для початку запишіть номер мого телефону, а раптом буде термінова операція. Але після виконаної роботи можна і повечеряти.